19-річний юнак із Луцька скоїв розбійний напад у Дубні. Його жертвою став знайомий 44-річний житель Тернопільської області. Правоохоронці з'ясували, що потерпілий прямував до Польщі. За попередньою домовленістю він мав забрати у Дубні пасажира.
Коли він приїхав на місце зустрічі, до нього підбіг чоловік, дістав ножа із кишені і почав погрожувати і вимагав віддати йому $200 США. На що потерпілий відмовив і сказав, що має з собою лише 50, і запропонував поїхати до нього додому та взяти решту грошей. На що зловмисник погодився, сівши поруч із ним, вони попрямували у Дубно. Потерпілий мав намір провести його до відділку поліції. Коли зловмисник зрозумів, куди його везуть, він розбив скло та випригнув із машини і зник у невідомому напрямку.
За фактом розбійного нападу у поліції відкрили кримінальне провадження. Особу зловмисника вже встановили, наразі його розшукують. За скоєне молодику загрожує до 7 років за ґратами.